Знімаю ролик, свій відеоролик. Нас дурять роками, це вже частина друга. В першій частині можете на моєму каналі подивитися, я розповідав, що Петропавлівській Борщагівці, от, будинки номер 10 по Черкаській вулиці, люди вже на протязі 5 років платять як юридичні особи за електроенергію. Кіловат стоїв, ну, він по-різному стоїв, ну, останні з того року стоїв 1 кіловат 1 гривна 29 копійок за кіловат. І це з першого кіловата. Я вже приводив. 100 кіловат значить 129 гривень. Коли тоді був тариф в Києві 71 копійка. Це перші 100 кіловат. А потім там уже йшли інші тарифи, розцінки. Не буду повторюватись, я все в тому ролі першій частині розповів. Що зробив? Ну, зняв відео, спільноти тим розказав, суспільству цю проблему. Потім звернувся в Міністерство енергетики з цим же запитом. І на гарячу урядову лінію звернувся. Хочу сказати, що гаряча лінія урядова працює. Якомусь, що шестерні ці крутяться. Скільки я звертався по іншим питанням, відповідь приходила. Яка то вже відповідь? Це вже друге, відписка від тих, не з урядової, а з тих органів, на які я жалувався, чи ну, приходила. Це значить, що урядова лінія, працівники ті роботи, і вони надсилають тим органам, які за це відповідають і мають відповісти і вирішують ці проблеми. Ну, на самому ділі, як виходить, тут теж надіслав урядову лінію, мені позвонив якийсь з РЕСу чиновник на мій мобільний, там же указується мобільний телефон, коли звертаюся на гарячу лінію. Ну, він почав питати: "Микола Миколаївич, ну, навіщо вам там, що таке, таке?" Я йому розповів. Він каже: "Ну, це ж ви мали думати, коли покупали цю квартиру.
Я йому відповідаю, що тут підстанція не построєна якась там, трансформатори не працюють. Ну, все працює, тільки забудовник товариство Петропавлівське не передало їм якусь документацію. Не якусь, а ну, документацію. Всі лінії, і лічильники стоять, і люди вже живуть 5 років. А документацію товариша Петра ТОВ Петропавлівське, яке є споживачем, і це товариство не передало РЕСу документацію. Тому ви платите, я юридичні особи. Ну, я йому кажу, ну підождіть. Я же звернувся на гарячу лінію урядову для того, щоб ці вас звели, РЕС там, не РЕС, це товариство Петропавлівське, ЖЕК. І все, щоб люди могли заключити договір напряму з Київобленерго. Він каже, ні, то ви давайте нажимайте на це товариство, і хай вони несуть ці документи. Я йому кажу, ну у нас то на руках, як я нажму? У мене то нема цих документів, і в людей в цьому будинку документів немає. Я і звертався в урядову лінію по цьому питанню. Ну і що, прийшло через шестерниці, прокрутилися, і прийшла відповідь Київобленерго. Ну, я її теж приложу в цьому відеоролику. Оце така відповідь тут. Ось. Ось. От така відповідь тут. Ну, я зніму фотографію. Сфотографую і теж приложу к цьому відеоролику. Хто хоче, то почитає. От. Підписав з повагою директор комерційний. Хто ж директор? Сконенко. Так от, це що можу сказати? З цього листа виходить те же саме, що мені начальник РЕС сказав. Та він мені по телефону казав, що ми напишемо, що робити ми не будемо це, а напишемо відповідь таку, як є.
Як написали. Що нам предлагають? Для укладення власниками квартир договорів про користування електроенергією споживачу товаришу Петропавлівське, як балансоутримувачу даного будинку, необхідно виконати наступне. Розробити проєкт внутрішнього електропостачання багатоквартирного житлового будинку із розбивкою дозвольної та використання потужності. Ну, не буду я читати, самі хто хоче, почитайте. Тут. Скажу те, що нам ці Київобленерго хоче, щоб ми сиділи під товаришем Петропавлівське, товаришеством цим, і вимагали, щоб вони передали їм документи. Так я от кажу, що у нас структури, я не беру гарячу лінію, а я направлю це відео опять на урядову гарячу лінію. Може, вони вже іншим чином, може, прем'єр-міністру, там, Гройсману, може, ще кому-то. Ну, хтось то має відповідати, чому населення, чому мешканці цього будинку мають платити як юридичні особи. Що у нас? От тут 82 квартири. Значить, в кожній однокімнатній квартирі получається, сидить підприємець. Ну, це я так думаю, Київобленерго. А їх устраює, Київобленерго, ну, <laughs> з кожній квартири кожен місяць 60 гривень мінімум іде гроші, як платять не по тарифу як населення, а як юридичні особи. От і Київобленерго зробила. Так і це устраює і ЖЕК, Софія Будсервіс, і товариство Петропавлівське, яке будувало цей будинок. Вони не передають і не будуть передавати. А що? Вони нічого не теряють, не втрачають. Вони, коли б вони платили Київобленерго за 1 кВт руб 29, а зараз уже з 1 марта, з 1 березня руб 68, вже об'ява висить в під'їздах.
Як для юридичних осіб. І коли б це товариство платило ці кошти по такому тарифу, а мешканці платили цьому товариству по 90 копійок з 1 марта, березня, з 1 березня, то тоді б і товариство це, мабуть, поспішило здати всю документацію ОБЛН. А так навіщо? Прийшов, вони заплатили, мешканці повісили об'яву, ЖЕК Софія Будсервіс, це ж представництво цього товариства Петропавлівське. От вони написали 1 гривна 68 копійок. І знають, що будуть платити. Не будуть платити, відключать світ самого це товариство. І все. А тому вони не приймають, ну, хай не приймають. Вони нічого не втрачають. А втрачають люди. І я тому знову звертаюсь к уряду, к урядовцям, к всім Міністерству енергетики, там, мужам цим, чиновникам, що ви зробили мешканців цього будинку, та не тільки цей, бо я за свій будинок цей кажу. Це ж порушення. Порушення. Не робіть з населення юридичне підприємців, я ж кажу, це, можна сказати, це сучасна малосімейка, оцей будинок. Тому що це економ-класу будинок. Тут однокімнатні квартири. Ви зробили тут мешканців цих підприємцями, щоб і обдираєте їх, обманюєте. Навіщо? Я звертаюсь, щоб розібралися і навели. Вже пройшло 5 років, і не відписки приходили від всіх Київобленерго, щоб там нас лбами сталкивалися з товаришествами. А самі, кому потрібно було здавати ці документи, пусть здають, хай здають. А люди мають право платити по тарифу для населення.